Слава Україні! Мене звуть Олександр Бригинець, я депутат від Києва, від Оболоні. І е, хочу розказати вам, що відбувається там е, за стінами е, Генпрокуратури. Е, перше, що мене вразило, це те, що той відсік, де є генеральний прокурор, він навіть за броньованим склом схований за броньованими дверима. Тобто уявляєте, як їм там страшно, що вони навіть всередині приміщення е, тримають генерального прокурора ніби в консервній банці. Значить, друга, друга важлива деталь, що сьогодні, як ви розумієте, свята вже закінчились, згідно трудового законодавства всі повинні вийти на роботу, генерального прокурора на роботі немає. Він каже, що він на якомусь виїзді, але ніхто не може показати, розказати, на якому він виїзді. У нас є підозра, що він ще не прокинувся, а може він десь в сауні, чи на масажі, чи ще невідомо де, але його точно немає, як нам повідомили. Ніхто толком сказати не може, але нам пообіцяли, що він може з'явитись після обіду. Ну, поспить, проспиться і приїде. Я так розумію цю ситуацію. Третє. Зараз, поки е, е, немає генерального прокурора, ми, народні депутати, перебуваємо в кабінеті заступника генерального прокурора, якого, на якого прізвище Ударцов. І цей Ударцов разом з іншими співробітниками прокуратури пояснює нам дві важливі речі. Перша важлива річ, чому вони не можуть виконати закон про декриміналізацію е, ситуації з людьми, які були на Майдані, випустити Дзиндзю і інших людей. Чому вони не можуть? Чому прокуратура не може виконувати закон? Я думаю, що якщо б хтось з нас сказав, що він не може виконати якийсь закон, нас би всіх би за грати кинули, правда? А прокуратура сміливо каже, що вона не може виконати закон. Більше цього, цей Ударцов договорився до того, що він сказав, що є більш важливі закони і менш важливі закони, які він не може виконати. Уявляєте собі, заступник генерального прокурора говорить не лише, що він не може виконати закон, а він говорить, що є важливі закони і неважливі закони. Дуже цікава зброя, будемо це використовувати і будемо пояснювати прокуратурі, що цей закон, на нашу думку, не є важливий, тому ми його не виконуємо. І друга частина. Я запитав заступника генерального прокурора, я скажу, що ви визнаєте, що беркутовці перевищили повноваження і били людей? Да, він каже, ведеться слідство. А я кажу, а що мені сказати людям, коли вони дивляться на беркутовців, які не покарані, і не знають, чи це перед ними стоїть той самий злочинець, який бив людей, чи це може якась нормальна людина. Чому ті підрозділи Беркута, які били нас тридцятого і першого числа, чому вони не відсторонені від виконання обов'язків до того часу, поки не будуть знайдені конкретні винні беркутовці Мені сказали, що, бачите, відповідальність несе кожен особисто, а не цілий підрозділ. Тоді ми запитали, а скільком беркутовцям пред'явлено звинувачення чи е, підозра в діянні такого злочину? Жодному. Жоден беркутовець до цього не отримав е, підозру на, на звинувачення. Нам повідомили, що вісімдесят одна справа відкрита по подіям на Майдані, з них шістнадцять проти е, дій міліції. І нам повідомили, що з цих вісімдесяти однієї справи п'ятдесят одна це по Києву, із чотирнадцяти проти дій міліції, це шістнадцять проти дій міліції, чотирнадцять в Києві. Таким чином, поки що ми слухаємо розповіді про те, чому Генеральна прокуратура не може дотримуватись закону і виконувати норми закону. Оце така розмова. Депутати слухають, як, як заступник Генерального прокурора і начальники різних управлінь пояснюють, що вони не можуть виконати закон. Ну от я думаю, що з Муркою у них простіше, от, і е, багато чого іншого. Тож е, я повертаюся туди, будемо далі вести переговори, слухати пояснення, чому закони діють тільки ті, які хоче, щоб Генеральна прокуратура, щоб вони діяли, а інші закони, щоб не діяли. І думаю, що цей досвід ми обов'язково застосуємо, коли будемо судити Генерального прокурора і його поплічників. Слава Україні!